Земля здригнулась, наче від удару, Померло сонце, темрява навкруг. Завіса навпіл розірвалась в храмі. Ісус Христос віддав Отцеві Дух. Страх на людей найшов, злякався кожен. І сотник мовив там біля Хреста: "Цей чоловік був справді Сином Божим!" І славили Творця його вуста. Обвивши тіло Боже пеленами, у новім гробі Йосип положив. До входу привалили тяжкий камінь, ще й стерегти прислали сторожів. Щоб уночі, бува, не вкрали учні, та не сказали людям, що воскрес. Печать тоді на камінь той не клали і не сподівались бачити чудес. Згасали зорі, наближався ранок. Жінки поспішно з пахощами йшли і журились, хто відвалить камінь, щоб тіло Спаса намастить могли. Та враз вони завмерли з здивування, коли побачили відкритий вхід. Там, наче блискавка, був Божий ангел в одежі білосніжній. Й каже їм: "Не бійтесь, бо для вас я звістку маю, ви тут Христа шукаєте дарма. Велику радість нині вам звіщаю, у цьому гробі вже його нема. Погляньте, місце, де лежав учитель, порожнє, бо із мертвих він воскрес. Спішіть скоріше учням сповістити про радість дивну, чудо із чудес." Жінки щасливо в місто повертались, щоб розказати дивну новину. Вона серця зажурені втішала, спокій принесла вмить таку сумну. Вість Воскресіння набирала силу, вона і до священиків прийшла. Нараду скликати вони рішили, щоб чутка ця правдива далі не пішла. Чимало грошей воїнам дісталось, щоби брехню між люди рознесли. Він не воскрес, а учні тіло вкрали, коли стомились і заснули ми. І чутці цій юдеї вірять досі, і воскреслого Христа не визнають. Збрехати воїнам таки вдалося, вони і до цих пір Месію ждуть. А ми щасливі, любі друзі, з вами, бо щиро вірим, що Христос воскрес. Тому сьогодні серцем і вустами хвалу віддаймо Богу, славу й честь.